Сьогодні ми розберемо найбільш цікаві для нас фрагменти інтерв'ю очільника поліції Харківщини Петра Токаря.
І з початку року ми вилучили сто вісімдесят одиниць зброї. Я вже не говорю про боєприпаси, їх більше тринадцяти тисяч ми вилучили.
На кого він розраховував призвести враження такими показниками? Вилучено сто вісімдесят одиниць зброї. З початку року. Ви серйозно? В країні мільйони незареєстрованих стволів, а вся поліція Харківщини за сім місяців примудрилася вилучити аж сто вісімдесят одиниць. Про тринадцять тисяч набоїв взагалі нічого не буду казати, бо їх кількість вимірюється, якщо не мільярдами, так сотнями мільйонів точно. Тож такі собі показники, курям насміх, нема чим хизуватися. Стоп, хоча ні. Досягнення вони все ж таки мають. Згадав один випадок. Вони записали у свої показники справу Шрека, Ігоря Кравченка, військовослужбовця, який саме у Харківській області ремонтував зброю для всіх військових підрозділів, працюючи на оборону України. І саме його вони разом з Харківською прокуратурою звинувачують за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, нібито за незаконне поводження зі зброєю та вибуховими речовинами. Це тільки у мене склалося враження, що вони таким чином перешкоджають принаймні оборони Харківської області, якщо не сказати міцніше.